Водолії надзвичайні, чарівні, прекрасні. Привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на березень 2025 року. Перший місяць весни, з весною вас, мої любі. Давайте дивитися, що ж вам принесе цей березень. Також буду вам вдячна за ваші лайки, коментарі, підписки. Хто не підписаний, ще перевірте. Якщо вам подобаються мої розклади, я вам дуже буду вдячна, я вам буду рада тут, на кожному розкладі кожного місяця. Дякую вам. Це мене дуже мотивує і підтримує. Так, водолії, що вам принесе березень? Карта колісниця. <laughs> Дивіться, як ви хвацьком мчите. Знаєте, ви просто кудись можете відправлятися чи звідкись повертатися. Це може бути поїздка, це може бути подорож, це може бути прорив і просування взагалі вперед, водолії. Ну, карта просто дивовижна, чесно кажучи, для вас. Це, до речі, за всі розклади сьогоднішні вперше колісниця. Не було колісниці. У всіх якась ретроградність планета. До речі, у нас у березні два затемнення і ретроградна Венера та ретроградний Меркурій. Я про це ще буду говорити в ході відео. Я ще навіть про це думала зняти окреме відео, оскільки березень у нас дуже щедрий на астрологічні події. Напишіть, якщо би вам було б цікаво від мене послухати такий огляд, чого чекати, оглядаючись на планети, їх поведінку, їх енергії, їх переміщення, їх транзити. А ви переміщуєтеся у своєму житті, це такий прорив. Можуть бути справи з автомобілем або справи з транспортом будь-яким. <laughs> Чи це коні, чи це автомобіль, чи це віз, <laughs> чи це велосипед, чи це скутер, мотоцикл, будь-який транспорт. Це прорив вперед. До речі, справи з транспортом не обов'язково це може бути продаж чи покупка. Продавати нормально в цьому місяці, а от якщо ви збираєтеся щось придбати, краще, чесно кажучи, зачекати до кінця квітня або вже в травні можна буде цілком присвятити себе покупці транспорту та гаджетів, взагалі дивлячись на, знову ж таки, транзити планет. Але тут прорив, рух вперед, ви контролюєте свої емоції, ви просто тут на коні. Дійсно. З приводу транспорту, це може бути вже отримання водійського посвідчення. Наприклад, якщо ви вже вчилися і отримуєте, то тут окей, але перевірте, чи вам правильно написали там всюди імена.
Це може бути техогляд, це може бути заміна резини. Щось таке. Так, подивимося. Це самоконтроль. І взагалі ви за кермом свого життя. Ви вирішуєте, куди ви їдете. Так, ще карта Водолії, старші аркани одні, колесо фортуни. Вам пощастить. Довіртеся випадку, налаштуйте свій внутрішній компас. Це може бути виграш, може бути перемога, може бути просто якесь везіння. Ви можете відчути, що мені потрібно сьогодні піти в це місце, чи мені потрібно сьогодні зустрітися з цією людиною. Ви напишете, і ви дізнаєтеся щось важливе для вас. Ви дізнаєтеся щось, що змінить хід подій. І це буде для вас дуже великим фартом. До речі, також може бути зміна декорацій, може також бути переміщення, може також бути поїздка, тому що так, це фортуна, дорога, колеса може бути, або головне це зміна картинки позаду вас, зміна декорацій. Можливо, це дійсно якась як на карті гірська місцевість, якесь джерело, може це бути спа, але налаштуйте цей свій внутрішній компас і вам пощастить. Що ще? Щось несподіване і хороше. Так, водолії, що ще? Ми сьогодні дивимося три колоди і два оракули. Семірка кубків, ви тут щось обираєте. Вам колесо фортуни посміхається і дає вам змогу обирати, що ви хочете. Краще сфокусуватися на чомусь одному, тому що ця карта, вона щедра, але вона попереджає, що може бути розфокус нашої уваги, таке розсіювання, розпилювання. Тому краще чітко і тверезо обрати щось одне. І тут по цій карті краще оминати якісь ілюзорні стани, алкогольні напої, взагалі бути в тверезому розумі, тому що сімка кубків, вона також щедра на деякі ілюзії і може давати нам якісь оманливі пропозиції. Тобто навіть по фортуні ви обираєте те, в що ви впевнені, <laughs> так, в чому ви впевнені. Остерігайтеся, там, якщо вам кажуть, ви виграли 3 мільярди, тому що сімка кубків – це ще і ілюзії. Але якщо ви будете все контролювати, вам тут пощастить. Ви можете щось, наприклад, виграти, і вам потрібно буде вибрати, так, на вибір там. Ви вибрали будь-яку позицію, будь-який таророзклад ви виграли, наприклад. Ось. І ви зможете вибрати для себе по семірці кубків. Щось одне краще обирати. Ну і дивіться, тут ще один старший аркан, зірка, мій улюблений, здійснення мрій, планування на дні колоди.
Водолії, я так розумію, у вас просто ваш солярний рік почався дуже вдало. Це планування, можливо, ви тут якраз вирішуєте, обираєте місце. По цих всіх картах я би сказала, що ви ще обираєте місце. Ви будете думати, куди я мрію поїхати, де я хочу відпочити. Можливо, це дійсно буде гірська місцевість на цій карті, можливо, це десь, де ви зможете, так, де буде ще природа, де ви зможете покататися, поїздити верхи, або пустеля це може бути. Ну, якщо вже читати ще художню сторону цієї колоди, саме цієї, так, не по класиці. Так, і дивимося ще таро повсякденної відьмочки. Подивимося з вами, що водоліям принесе березень для вас. Обнулення водолії для вас такий важливий період, одні старші аркани. Вау! Дуже-дуже звертайте увагу, Плутон йде по вашому знаку, а Юпітер розвернувся прямо і робить вам тригональні позитивні аспекти. Це якісь несподівані новини, це обнулення, це якась ідея, це якийсь інтуїтивний початок, поклик, я хочу, мені цікаво це. Ви внутрішню дитину тут свою слухайте. Це якісь несподіванки. Можуть бути несподівані новини, можуть бути, до речі, також справи, пов'язані з дітьми, тому що по нульовому аркану це також у нас дітки. Щось таке юне, чисте, оновлене, оновлена, юна, чиста енергія. Несподіванки будуть. Можливо, ви щось спонтанно вирішите, спонтанно до вас прийде якась ідея. Звертайте на це увагу, тим паче там у нас два затемнення, і те, що буде приходити там до нас, воно буде таке важливе і кармічне. Десятка мечів, можливо, ви тут спонтанно дізнаєтеся, що щось завершуєте. Ви, можливо, тут обнуляєте якусь історію, тому що якусь попередню історію потрібно буде завершити. Можливо, вас підводить тут якась людина, бачите, тут юнак втікає від цієї відьмочки. Щось завершиться. А, до речі, <laughs> улюблене трактування, ви можете спонтанно вирішити зробити собі пірсинг або тату, але це може бути спонтанне таке бажання. Чи втілювати його в реальність ви ще подумаєте. Якщо ви давно, дуже-дуже-дуже давно хотіли, окей. Але якщо це от спонтанне, як по цих картах, то будьте обережні, тому що у нас ретро-Венера та ретро-Меркурій, дві ретроградних планети. Венера у нас відповідає за якраз красу, б'юті і за фінанси, тому це не дуже вдалий час, щоб якось прикрашати своє тіло навіть татуюваннями. Ось, але, можливо, ви подумаєте над цим, а рішення приймете пізніше. Але якщо ви дуже давно хотіли, побачимо. Напишіть, як це у вас програється. Це завершення якоїсь історії, це завершення якоїсь ситуації. Вона каже, що потім буде обнулення, буде новий початок, але для цього повинне звільнитися місце. Так, водолії, що ще?
Двійка пентаклі, водолії. Ну, ви тут балансуєте, тримаєте баланс. Можливо, якийсь ще час ви будете поєднувати дві сфери діяльності, дві роботи. Це також може бути отримання доходу з двох якихось різних джерел. Особливо це по ретро-Венері можуть бути якісь наші старі джерела доходу. Наприклад, ви вже працюєте в одній якійсь компанії, але там з'являються попередні замовники або якісь попередні ваші джерела доходу. І вони можуть так з'явитися і ще попросити з ними трішечки поспівпрацювати. Це щось два, поєднання двох. Чи ви тут на двох роботах працюєте, чи ви над двома проектами працюєте, чи у вас є якихось два зараз хобі, два заняття основних, чи, наприклад, дві сторони вашого життя зараз забирають найбільше уваги, наприклад, ось по двійці пентаклі. І вам це треба поєднувати. Двійка пентаклі – це таке, що не можна викинути щось одне, наразі потрібно буде поєднувати і те, і те. Якось викручуватися, <laughs> придумати, бути спритними. Так, водолії. Можливо, ви навчаєтеся паралельно і працюєте. Тут ви вже можете замислюватися, що з чимось одним потрібно от закінчувати буде, завершувати. Можливо, ви давно хотіли знайти нову роботу або якусь нову пропозицію, новий рід занять. Ви вирішили, що ви хочете, наприклад, творчістю займатися, чи ви хочете переїхати. Але тут ви вже отримали там, наприклад, пропозицію, офер, але ви ще не закінчили на поточному місці роботи. І вам потрібно, наприклад, допрацювати ще за законом певної там країни, там, чи 2 тижні, чи довше, що у вас могло бути прописано у контракті. Так, і ми подивимося з вами ще, що ще принесе водоліям березень для вас. Вісімка жезлів. Отут буде просто нестися. Ви просто і там, і там, і ще й буде купа різних справ. Це дуже швидка карта, це динамічна карта. Тут буде багато комунікацій, можуть бути листування, дзвінки, емейли, переписки, чи ви їх відправляєте, чи ви їх отримуєте, чи ви можете отримати якісь новини, багато новин, посилки якісь вхідні, вихідні, <laughs> будь-які. Це динаміка. Ви можете десь просто мотатися по місту, туди-сюди, чи по країні. Це динаміка, це коли все пришвидшується, ви будете рухатися. Так. Може хтось до вас приїздити, вас кликати на зустрічі, від'їздити. Сумно не буде. Так. Що ще?
Сила! Ви можете активно тренуватися, наприклад, активно ходити в спортзал, активно ходити на якісь різні секції, на масажі. Це може бути догляд за собою, час своєму здоров'ю, догляд за своїм тілом. Це, до речі, може бути також догляд або час з домашніми улюбленцями. Також по карті сила в особистих розкладах я помічала, що воно так програється. Але у вас все вийде, ви сильніші, ніж ви думаєте. Це сила, яка має дуже великий потенціал, саме не агресивна сила, а м'яка сила. Покровительство таке. І ви будете мати покровительство, якщо ви будете прикладати зусилля і будете мати терпіння. Сила дає поступовий результат. Так само, як дресирування, так, тварин. Це поступова, кропітка робота. Це крок до тіла мрії, коли ви хочете, наприклад, виліпити фігуру мрії. Так, що ще? Водолії. Справедливість, і це у нас якісь можуть бути документаційні справи, юридичні справи, справи зі структурами. Це взагалі про домовленості, про підписання договорів якихось, про перегляд якихось умов. Можливо, ви тут закриваєте вже якийсь контракт, так, там далі було. Тому що підписувати щось нове в період ретро-Венери і ретро-Меркурія, чесно кажучи, березень не дуже сприятливий для цього місяць взагалі. Але щоб завершувати якийсь контракт, або просто навіть на словах ми домовилися, а ще раз переглянемо і підпишемо, коли уже планети підуть прямо. То тут ця карта прекрасна, щоби, наприклад, працювати з офіційними структурами і мати з ними справу, або хоча б дізнатися, що як працює. Карта прекрасна, щоби мислити логічно і щоби слідкувати, які в мене права і обов'язки, і які в інших людей права і обов'язки. Тут головне баланс по справедливості. Якісь документи. Можливо, у вас вирішувалися якісь дійсно документаційні справи якийсь довгий час, і тут ви нарешті приборкали це, ви нарешті це отримали, ви нарешті знаєте тепер, що ви отримали там дозвіл, пропозицію, роботу, офер, контракт, і ви будете переглядати ці юридичні умови. Ну, мені здається, місяць для вас просто чудовий. Скільки багато старших арканів, а старші аркани – це події, які проникають дуже глибоко і в різні сфери вашого життя, це такі неминучі події. Так, подивимося з вами тепер ще два оракули. Цей оракул – це у нас зцілюючі історії та темні історії. Відповідно, це як наша порада, або те, на що ми можемо опертися, наша сила, і це як наше застереження. І ми подивимося зараз, що буде Вашою пасткою можливою, від чого потрібно буде берегтися, остерігатися. Колода читається асоціативно, це метафоричні колоди. Так, і це бідність. Вашою пасткою буде бідність, чи духовна, чи, можливо, матеріальна, і вам потрібно звернути увагу на свої ресурси. У кожного програється по-різному. Зверніть увагу на фінанси, на ресурсний стан, можливо, на харчування своє. Можуть бути заощадження фінансові. Тут ще так тема продуктів, це можуть бути якісь продуктові запаси, продуктові заощадження. Може бути по цій карті пропрацювання тематики бідності, так, якісь негативні установки, родові сценарії. У нас, особливо у нас половину тих вивезли в Сибір, тих розкуркулили, тому може бути робота з цією темою. Знову ж таки, колоду асоціативно. Напишіть мені, як вона у вас програється. Так, а яка буде історія цілющою для вас, водолії? І це подяка. Подяка, вдячність. Не забувайте дякувати і собі, і Всесвіту, Богу, простору, людям навколо вас. Можливо, це дійсно пропрацювання, що вам здається, що вам недостатньо, так, що це бідність, а тут навпаки подивитися, скільки у вас всього є. Може, тут про це фокус різний. Так цікаво працюють ці дві колоди, завжди вони якось поєднуються між собою. Які б я карти не тягнула, вони завжди якось в одну історію. Правда? Напишіть мені, як вам. Я так люблю обговорювати колоди, <laughs> пора, напевно, якісь огляди робити. Так, водолії. І наостанок для вас оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми дивимося, яка практика сприятлива для водоліїв. Spend time with animals. Це можуть бути ваші домашні улюбленці, це може бути допомога притулкам для тварин, контактні якісь зоопарки, але там, де не ображають обов'язково тваринок, екопарки можуть бути, ваші домашні улюбленці. І тут у вас ще й сила була. Це ваш фокус. Вашим тваринкам приділяйте обов'язково увагу. Водолії, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вам дякую, що переглянули цей розклад. Сподіваюсь, він для вас був цікавим і корисним. І побачимось зовсім скоро у нових розкладах. Я вас обіймаю. Па-па!